2 мільйони втікачів чоловічої статі в Варшаві, в Берліні, в інших країнах. У них є дружини, є інші родичі жіночої статі та й чоловічої статі. Загалом десь 5 мільйонів людей. 5 мільйонів голосів, так рахують українські політики на кшталт Разумкова, Тимошенка, Гончаренка, ті, у кого немає надії отримати голоси тут, в Україні, і вони сподіваються отримати їх на іноземних виборчих дільницях. Тому вони вступаються, захищають цих втікачів, кажуть: віддайте їм паспорти, ай-яй-яй, погана влада, це, блін, нацизм, це фашизм, так не можна. Але ніхто з цих політиків не думає, що якщо у цих втікачів не буде документів, то як же вони проголосують? Тому всі їх старання не мають жодного сенсу. Немає цих голосів.